Триває телевізійний марафон на каналі один плюс один «Оборона України». Е, я так відчуваю, що це «Оборона України» день перший, завтра буде день другий. Звичайно, легкої перемоги не буде і взагалі перемоги не буде. І ми в це щиро і свято віримо. Звичайно, легкої перемоги не буде і взагалі перемоги не буде.
Так почалося ток-шоу «Право на владу» на один плюс один двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тоді більшість з нас були шоковані, знервовані, і, мабуть, багато хто заговорювався, хтось і геть не міг прийти до тями. Можливо, і пані Мосейчук, головна ведуча один плюс один, також була занепокоєна. Але чи так само вона була занепокоєна, як уся Україна? Ось це незрозуміло. Сьогодні покажу вам архівні, можна сказати, кадри про те, як вела етер Наталія Мосейчук двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Я спеціально продемонструю вам усе, що вона казала, окрім, можливо, запитань до американців, яких вмикали в цей етер, бо для них там була своя особлива програма. Але не лише для них. Ці запитання Мосейчук двадцять четвертого лютого двадцять другого року викликають дуже багато запитань до самої Мосейчук. В гостях у неї того дня були народні депутати Юлія Тимошенко, Єгор Чернєв, Федір Веніславський, а також Олексій Арестович і колишній голова ем зе ес Павло Клімкін. І їхні відповіді я вам показувати не буду, до них насправді немає питань на той момент. Схлопнемо цей етер просто до запитань Мосейчук українським гостям. І побачимо дивовижні речі.
Щодо того, що росіяни висунули ультиматум. І цей ультиматум полягає в кількох пунктах. Це е, ми без НАТО, демілітаризація України, е, визнання е, е, окупації Криму. Скажіть, будь ласка, чи українська влада готова зараз піти на ці умови е, тільки щоб без бомб?
Це перше запитання, яке поставила Наташа українському політику, українському депутату двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Чи готові ми здатися, питає просто іншими словами Мосейчук. І коли Мосейчук не почула ствердної відповіді на своє запитання, вона запитала ще раз те саме.
Люди зараз питають, ми готові до цих е, ультиматумів, нейтральний статус, відмова від розміщення озброєнь. Е, Пєсков сказав, тут питання, чи готове керівництво України на це.
Ну ви ж прекрасно знаєте, що це.
І, до речі, на уточнююче питання, чи а, зараз Росія готова поспілкуватися з керівництвом, він сказав, якщо керівництво України готове про це говорити.
Юлія Тимошенко, як і всі тодішні гості, навіть Арестович, не підтримували капітуляційний тон Мосейчук, але Мосейчук продовжувала. Нагадую, це всі запитання по черзі українським гостям етеру за перші дві години «Право на владу» двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Нічого не пропускаю і ставлю їх по черзі.
Говорити. Скажіть, наскільки е, Шлях до миру, він відрізаний остаточно. Ну, будь-яка війна має закінчитися миром. Ем, поставлю вам нехороше запитання. Скажіть, будь ласка, чи не видається вам, що оцей ультиматум Путіна про те, що м, е, треба змінити владу і державний устрій в Україні, це м, частково ля, е, на руку і американцям?
Ні.
О-о-о, як цікаво, американцям вигідно. Десь ми це все чули, правда? Ультиматум Путіна вигідний американцям. І взагалі війна вигідна американцям. Он ми особливо зараз бачимо, як вигідна. Просто вигідніше немає куди. Ви почули коротку відповідь від Клімкіна. Ні, далі він розгорнуто це сказав. Але взагалі, якщо дивитися цей етер з гостями на нервах двадцять четвертого лютого, воно, можливо, і непомітно буде, що штовхає Наташа Мосейчук. Але вона штовхала і штовхала і штовхала. Наступне запитання, нагадую, це всі запитання від Наташі Мосейчук в стик, поставлені українським гостям двадцять четвертого лютого. Я нічого не вирізаю. Мав включатися Юрій Бойко до Наташі, але чогось не включився.
Сьогодні мав включитися до нашої студії Юрій Анатолійович Бойко. В нього, він питав, чи буде Арахамія. Тобто він щось хотів сказати йому або щось запропонувати. Очевидно, це могло бути, а давайте будемо спілкуватися на рівні парламентів і, або там щось таке.
З ким? З тим парламентом?
О П З Ж виходило з вами на якісь дискусії з приводу того, на якісь розмови, діалоги, сепаратні і так далі?
Я думаю, що О П З Ж десь вже.
Скажіть, будь ласка, а де в цей час Медведчук?
Я так розумію, що він взагалі вільно себе почуває.
Ну, він, він має
Ну, це як ідея.
Ну, я, чесно кажучи, е,
Можна не коментувати. Як ідея?
Як ідея. Як ідея. І Бойко не ввімкнувся. Як же ж так? Він, до речі, до Соловйова потім вмикався, і вони разом хіхікали над долею України. Зараз це все вирізано звідусіль. Частина етеру Наташа пропонувала виконати ультиматум Путіна, тобто капітуляцію. Іншу частину вона пропонувала знайти негайно О П З Ж, щоб вони порішали з Путіним. Ви бачите, навіть у Юлії Тимошенко очі на лоба повилізали від цих запитань, і вона не зовсім розуміла, що за фігню в неї запитують, хоча й тримала, намагалася тримати обличчя. Єгор Чернєв також, як ми бачимо, не в захваті від цих запитань, але Наташа не зупиняється. Нагадую, я вам показую запитання Наталки Мосейчук до українських гостей двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Медведчук як ідея.
Вінницька єдина область, яка не була обстріляна?
Вінниці були по складам в Калі, в Калиновці.
Били, так. Ага.
Було, було, да, було.
Там ще щось не добили, вони ж горіли.
Ну, горіли, але не всі згоріли там.
там запаси є.
Угу.
Росіяни в нас там щось не добили, а що не добили? А що добили? Розкажіть нам. От такі запитання цікаві.
Де вони били, що вони били? один плюс один, двадцять четвертого лютого.
Коли Зеленський зробив останню спробу поговорити з Путіним, і Путін не взяв слухавку? Це було позавчора, так?
Позавчора.
За добу, чи за дві вже доби. Зеленський такі спроби робив?
Це було двадцять третього числа. двадцять четвертого.
Зеленський такі спроби робив?
Звичайно, просто відповіді не було від пана Путіна. Зрозуміло, що рішення було прийнято.
Повторні спроби він робив?
Звичайно.
А ви подзвонили Путіну? А ще раз подзвонили Путіну? А, а точно подзвонили Путіну? А ви перевірили? А ви на мобільний телефон передзвонили? А секретарці дзвонили? А що там Медведчук?
Наш колега завжди попереджали.
Я, я все-таки догвинчу. Сьогодні такі спроби були?
Сьогодні? Сьогодні таких справ вже не було.
Ні. Сьогодні воюю.
А сьогодні воюємо. Каже Мосейчук, так ніби е, захищатися було не треба.
Я тільки хотіла сказати, тому що ми ж всі дивилися сімнадцять мгновений весни, ми знаємо, як проводяться сепаратні переговори, як використовують пап римських і неримських, <laughs> розумієте?
Робитися, да. Да. Да, та, але та, я, я мушу зазначити, що
І сімнадцять мгновений весни, в принципі, як же ж без них? Як же ж без цитування радянських фільмів в цьому випадку? І тепер увага! Це всі запитання і репліки, сказані Мосейчук до українських гостей у спецвипуску «Право на владу» двадцять четвертого лютого двадцять другого року. За перші дві години інших не було. Були спроби увімкнути американців, спроби ці були так собі, зате я вам скажу, кого точно вдалося увімкнути і з ким не було жодних проблем.
Ми їх поговоримо.
Наприклад, якщо так, окей.
Юлія Володимирівна, давайте я представлю нашого гостя на включення. Володимир Кара-Мурза, російський опозиціонер. Він на скайпі. До нас приєднується Гаррі Каспаров.
Героям слава наш,
Героям слава, да.
А, Олексій Арестович
Слава зе ес у.
да.
написав, що відбили Гостомель.
Слава нашій армії.
Гаррі Каспаров приєднується, російський опозиціонер. Гаррі, здравствуйте. Андрій Сидельников підключається до нашого ефіру. Це російський опозиціонер. Включається Андрій із Лондона. Андрій, здравствуйте, спасибо, що ви так поздно з нами.
Вже потім прийшов Рахманін на останні двадцять чи тридцять хвилин, і в Рахманіна Мосейчук таких вже запитань не питала. Ось воно як цікаво. Як ви побачили, як ви почули, усе, про що запитувала Мосейчук українських депутатів, а також Клімкіна і Арестовича, це як нам капітулювати перед Росією. І чи достатньо разів дзвонили Путіну, щоб додзвонитися, а також де Медведчук з Бойком. Нічого іншого запитати в Тимошенко, Клімкіна, Чернєва, Арестовича і Веніславського за дві години не вийшло. Я свого часу десь півтора роки тому, розбираючи чергову дикуху Мосейчук, якраз наштовхнувся на це відео, передивився і офігів. Воно є у відкритому доступі, ви можете його передивитися, якщо не вірите мені, що саме це запитує Мосейчук, і, і що вона ще, окрім цього, запитує майже нічого. І ось вирішив, власне, нагадати е, цей архівчик, він у мене лежав, вирішив нагадати сьогодні. Ми, друзі, бачимо, як насправді далеко в Україну запущені дезінформаційні мацаки Кремля, і ми бачимо, як вони вміють дезорієнтувати, зманіпулювати, спробувати нас зневірити, але разом із цим ми бачимо, що все не так, як вони хочуть, щоб ми думали. Тож, Це відео, думаю, змусить вас замислитися і над російською дезінформацією і маніпуляцією, і над тим, ким для України є Наталка Мосейчук. Але, друзі, не забувайте, що ми маємо робити головне. Головне, ми маємо донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.